Всім привіт, друзі! Скидаю звіт за попередні 2 неділі. Цієї неділі я не бігав, от зовсім. Тільки в четвер побігав трохи футбол. Ну, боліло вухо в мене всю неділю, починаючи з понеділка, в середу взагалі дуже сильно розболілося. Тому вирішив відмовитися від тренувань, оскільки простудив вухо, боявся, що далі його простужу. Тому прийшлося поберегтись. От, був фурункул у мене в зовнішньому вусі. От, ну, ходив в лікарню, лікував, то, ну, думаю, що з наступної неділі вже почну тренуватися. Можливо, з вівторка, не з понеділка, бо ще трохи є болі невеликі, але вже ніби проходить. От, тому скидаю звіт тільки за попередні 2 неділі, оскільки вухо в мене в кінці попереднього тижня почало боліти, то я там і в кінці неділі не бігав, тому в мене кілометраж попередньої неділі також дуже малий. Тому далі дивіться звіт за попередні 2 неділі. Перша неділя була досить таки потужною. Всім привіт, друзі! Нарешті в мене дійшли руки до мого YouTube каналу і до звіту, який був ще не цієї неділі, а тої неділі. Тобто завтра вже кінчається ця неділя, я буду робити звіт за попередню неділю. Такі обставини, ця неділя була трошки завантажена <clears throat> і руки до YouTube каналу не доходили. Так що вибачайте. Але ми продовжуємо бігати і тренуватися. От, і той неділі я непогано попрацював. От, пробіг 94 км в тиждень. От, і зробив три важких тренування. Це два тренування десь по 1 кілометру і, ну, відрізки інтервальні, і одне тренування темпове 10 кілометрів. От, на якому пульсі я бігав ці тренування? Бігав я на пульсі від 140 до 144, плюс-мінус там трошки менше, трошки більше десь, бувало там не встигав слідкувати, то десь може пульс трошки нижче був, десь трошки вище. От, для мене це приблизно зона 3,7, від 3,7 до 4,0. От, ну, якби вважаю, що на такому пульсі комфортно бігти 10 км. Звичайно, якби темпово бігти вже важче, але якби більш-менш терпимо.
Поговоримо про результати інтервальних тренувань. Ну, взагалі-то перше тренування я зробив не 10 по кілометру, а 8 по кілометру. Оскільки в 6 годин вже в мене там було заняття, то якби прийшлося якби менше зробити відрізків. Найшвидший відрізочок був, здається, 4 хвилини 17 секунд. І найповільніший, де в мене два пагорба було, ну, два підйома, то я пробіг за 5:23, здається. От. Це перше тренування, такі от результати були, там такий різнобій, і більш швидкісні, і більш повільніші. Ну, найбистріший був відрізок 4 хвилини 17 секунд. Ну і друге тренування вже я робив 10 по кілометру, оскільки це була субота, був вихідний день, я зміг зробити всі повністю відрізки. От, але я був не вдома, був в гостях, і там була такий маршрут, що в одну сторону ти піднімаєшся, в другу спускаєшся, тому там були інтервальні тренування згори і під гору. То згори найшвидше я пробіг за 3 хвилини 48 секунд. Це перший відрізочок був, коли я був свіженький ще. Ну і саме найповільніше під гору я пробіг за 4:43. 4 хвилини 43 секунди. Ну і про темпову роботу 10 кілометрів. Я вже біжу другий раз таку роботу, 10 кілометрів. Перший раз я пробіг за 49:45. От, цей раз я вже пробіг за 47 хвилин 42 секунди. Тобто 2 хвилини, можна сказати, скинув. Ну, правда, можна сказати, що обидва рази я бігав вночі. Ну, як коли темно було, перший раз я біг з телефоном і світив фонариком, а другий раз я вже біг із налобним ліхтариком, тому мені було зручніше. І плюс перший раз було болото краще, ну, якби таке гірше болото, чим другий раз. Тому, можливо, десь я скинув більше, тому що було більш комфортніше бігти. А можливо, тому що трошки піднялася форма. От, важко мені сказати, ну, якби біг я також, це темпове тренування на пульсі 130, 140, 144 удари в хвилину. От. Я до цього відео прикріплю скріншоти моїх інтервальних тренувань і темпової роботи, тому ви зможете їх передивитися. От, якби так, можливо, хтось хоче такі самі тренування робити. Ну, з плюсів, з мінусів такого тренування, що є ризик травми. От, і після цієї неділі, понеділок чи вівторок я хотів теж зробити інтервальне тренування, але відчув, що в мене є розтяг литкового м'язу невеликий, тому цієї неділі я менше тренувався. От, і не робив інтервальні тренування. От, можливо, вже з наступної неділі буду це робити. І в мене буде малий об'єм, десь приблизно цього тижня буде 51 кілометр тренувань. От, так що вирішив цю неділю відпочити. Тим більше вона була така навантажена.
От, ну, про цей звіт. Ну, в принципі, я про цю неділю, яку я цю бігав, я не робив інтервальне тренування, не робив темпову, не буду робити темпову роботу, тому зразу скажу, що цієї неділі я пробіжу 51 кілометр приблизно. От, без всяких інтервальних та темпових тренувань. Це буде відновлена неділя після такої тяжкої неділі, тому що, ну, є маленька травма, у мене вже було таке, я боюся просто рецидиву, тому що я раз якби не звернув на це увагу і продовжив бігти інтервальне тренування, і потім отримав більш складніше якби травмування. Тому вирішив все-таки не ризикувати і не навантажувати цей м'яз. Так що такі то в мене справи. Тренуємося далі. Всім перемоги швидкої. От, тримаємося і ми переможемо обов'язково, я в це вірю. Всім пока-пока.